Привіт-привіт! Сьогодні Привіт-привіт! Сьогодні розкажу вам про ось таку манюсіньку книжечку, тому, напевне, це буде найкоротший відгук на каналі. Книжка «Чорна королева» від української авторки Марі... Марічки Плай. Це видавництво Creative Women Publishing. Зайдіть в шорти, в мене від цього видавництва є відгук на книжку «Я забула труси». Крута книжка. Але зараз поговоримо про ось цю. Про що книжка? В наш світ приходить чаклунка з магічного всесвіту Чорна королева. Її мета – зустріти тут головну лиходійку, перемогти її в двобої і перестати бути лиходійкою самій. Для цього вона вирішує знайти найнещаснішу людину. І це Ліда. Звичайна дівчина, в якої все життя, робота, дім. У неї і так багато своїх проблем, аж тут, після зустрічі з королевою, її життя взагалі летить шкереберть. До квартири її вривається казковий принц, який зовсім вже й не такий прекрасний, як в казках. А в дзеркалі замість себе вона починає бачити те, якою її бачать навколишні. Школяркою в шкільній формі, акторкою фільмів для дорослих, монахинею, але лише не собою. І щоб зняти з себе ці чари і повернутися до нормального життя, треба дівчині згадати, хто вона сама є і чого вона бажає насправді. А це ой як непросто. Чи сподобалась мені сама книжка? Я би, знаєте, віднесла її до розряду прикольненьких. Непогана, не шедевр, вона не війде в мої улюблені точно, але я й не скажу там, що вона якась погана, обходьте сторони. Вона прикольненька. Так як об'єм малесенький, то сенси всі, які вона несе, у неї справді є сенси, там будь собою, пам'ятай, чого ти хочеш в житті насправді і так далі і тому подібне, вони просто, так знаєте, подаються в лоба, ну бо розігнатися ніде. Довго думати вам не треба, шукати, отак вам все сразу на тарілочки подали, забирайте. Прикольний гумор, прикольний сюжет. Я б сказала, кому ця книжка підійде. Якщо ви їдете там в дорогу, у відпустку, вам не хочеться брати з собою такі цегли на тисячу сторінок, над якими там треба ламати голову, але хочеться почитати щось нормальне, не безтолкове, з якимись сенсами, то ось взяли собі, кинули в рюкзачок, розважитися в дорозі буде ідеально, я вважаю. Ось так от, в принципі, все. Дуже швидко, дуже коротко. Ну, бо книжка маленька, відгук короткий. Я думала зняти шортс, але вже вирішила не, не розганятися між різними форматами. Хай вже буде все разом. Що ж я читатиму далі? А, чесно, в мене взагалі величезна черга, я думала по порядку, що давніше купилось те і читати, але мені вже не терпиться почитати ось цю книжечку. Ну, в мене не терплячка, бо всі вже її читають, пишуть відгуки, а, а я що? А я на них дивлюсь. Буду я читати її.
Так от, все. До наступного відгуку. Па-па!